Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми з сережок з опалом та кубічним цирконієм. Опал 8 на 6, загальна вага 3,1 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1300 гривень, 32 долара. Каблучка з опалом та аметистами. Опал 8 на 6, висота каблучки 25 мм. 18,2 розмір. Вартість 1500 гривень, 37 доларів. Браслет з опалом та кубічним цирконієм. Опал 6 на 4. Замочок. Браслет регулюється від 17 до 20 см. І так буде виглядати на руці. Вартість 1900 гривень, 46 доларів. Сережки з аметистом та кубічним цирконієм. Аметист 12 на 8, загальна вага 5,8 грамів. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Каблучка зі смарагдом та топазами. Смарагд 7 на 5, 17 розмір каблучки. Вартість 850 гривень, 21 долар. Сережки зі смарагдами та кубічним цирконієм. Смарагд 6 на 4. Висота сережки 14 мм, загальна вага 3,4 грамів. Застібка.
Вартість 1400 гривень, 34 долара. Кольє зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 6 на 4. Довжина кольє 40 см. Плюс подовжувач на 5 см. Вартість 1200 гривень, 29 доларів. Кулон з опалом та сапфірами. Опал 9 на 7, довжина кулона разом з вушком 20 мм. Ланцюжок 45 см. Застібка. Вартість кулону 1300 гривень, 32 долара. Кулон з зірчастим сапфіром 9 на 7. Додаткові камінчики, кубічний цирконій. Довжина кулона разом з вушком 20 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Сережки з опалом, рубіном та топазами. Опал 9 на 7. Розмір поверхні 17 на 15. Загальна вага 6,4 грамів. Вартість 1700 гривень, 41 долар. Каблучка з аквамарином та танзанітами. Висота каблучки 30 мм, 18,2 розмір каблучки. Вартість 1500 гривень, 37 доларів. Сережки з танзанітами. Танзаніт 4 мм, діаметр 20 мм, загальна вага 4 грама. Вартість 1300 гривень, 32 долара.
Сережки з рубінами. Висота сережки 14 мм, ширина 6 мм. Загальна вага 4 грами. Вартість 1400 гривень, 34 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!